До релізу Civilization 7 залишилось всього нічого, буквально менше тижня для тих, хто придбав делюкс-версію. Ну і 2 тижні для тих, хто базову гру планує брати. І щоб на старті ми могли насолоджуватись грою якомога якісніше, розробники запостили восьмий запис у щоденнику про типи перемог і як їх досягнути в грі. І от з цим буду вас сьогодні знайомити. Все як завжди, в описі буде посилання на цей пост для тих, хто хоче з оригіналом сам ознайомитися. Тайм-коди для вашої зручності, звісно ж, також додам. Civilization 7 змінила те, як ми будемо виходити в перемоги. По-перше, в нас тепер є три ери, в кожній з яких є умовні перемоги. Ну, давайте їх і розглянемо, перш ніж перейдемо до фактичних перемог, які відкриваються лише в останній третій ері. Всі проміжні перемоги – це завдання, які потрібно виконати. Кожен з цих шляхів розділений на три чекпоінти. І відразу зауважу, всі ці чекпоінти будуть важливими, коли ми будемо вже виходити в основний тип перемоги. Зазвичай, щоб вийти в основну перемогу, потрібно близько 20 ходів, але чим більше ви виконували проміжні чекпоінти у всіх ерах до останньої, тим легше вам буде виконати основну перемогу. Банально швидше. Ну і не мені вам казати, що чим швидше ви дійдете до якогось типу перемоги, тим краще, що в онлайні з друзями, коли будете грати, що в офлайні, коли ви граєте проти штучного інтелекту. Отож, починаємо з проміжних перемог, і перша – культурний тип. В першій ері нам потрібно буде дістати 7 чудес світу, щоб пройти цей шлях на відмінно. До речі, досягнення чекпоінтів також буде винагороджуватись. Ось, до прикладу, при досягненні другого чекпоінту ми додатково будемо отримувати культуру і щастя з див. Це досить прикольно і буде мотивувати рухатись і виконувати ці квести, навіть якщо ви не плануєте йти в той чи інший тип перемоги. В другій ері, вже щоб вийти в культурну перемогу, нам буде потрібно зібрати 12 релігійних артефактів. Для цього ми повинні будемо будувати релігійні будівлі, храми і розповсюджувати свою релігію. В цій версії гри релігія невід'ємно пов'язана з культурною перемогою, як ми можемо бачити. В третій ері нам потрібно буде розмістити на огляд у виставкових місцях нашої імперії 15 артефактів. Для того, щоб їх добути, ми будемо використовувати щось наподобі археологів. Тільки тут він буде називатися дослідником. Треба буде його побудувати і відправляти на місця потенційних артефактів. Там він декілька кроків буде витрачати на те, щоб обробити ту територію, і так ви будете отримувати свої артефакти.
Рухаємося далі, до наукового типу перемоги. В першій ері потрібно буде зібрати 10 кодексів. Щоб їх дістати, потрібно буде будувати бібліотеки та виконувати наукові різного роду досягнення. Ну, в принципі, це і очевидно, тому що все ж таки це науковий тип перемоги. В другій ері цікавіший, як на мене, шлях до перемоги. Потрібно буде, щоб у вашій імперії було мінімум 5 районів, які видаватимуть вам більше 40 любих ресурсів в сумі. Щоб його виконати, нам стануть у нагоді спеціалісти, яких додали до Civilization 7. Ну, а також будуть вітатися і любі інші способи, які бустять ваші райони по ресурсам. В принципі, це можуть бути і бонуси від лідера, бонуси від цивілізації та будь-що там навіть від сусідства, лиш би у вас було 5 оцих районів, які будуть в сумі давати 40 ресурсів. В третій ері досить подібний до того, як в нас було в шостій цивілізації. Нам треба буде відкрити і завершити три проекти, які всі пов'язані з космосом, і фіналом буде перший космічний політ. Наступний тип перемоги – це економічна перемога. В першій ері це, до речі, новий тип перемоги, і, якщо чесно, мені він поки що найбільше подобається. Отож, для виконання потрібно буде прикріпити до міст 25 ресурсів. Це, грубо кажучи, нова система торгівлі, і з її допомогою ми будемо виконувати цей от іменно шлях перемоги. У другій ері нам потрібно буде зібрати 30 балів, привозячи скарби з віддалених земель назад до своєї імперії. Перевозити скарби будуть спеціальним кораблем, на якого можна буде нападати, щоб грабувати чужі скарби в свою користь. Ну або просто щоб комусь не дати вийти в цей тип перемоги. Ці ресурси обов'язково мають бути доставлені з віддалених земель, тому от якраз в цьому буде і челендж. Тобто цей кораблик досить довго змушений буде плавати, і відповідно тим самим ви його там повинні охороняти, або на нього будуть дуже легко всі інші, бачачи його, бо він такий яскравенький, нападати. В третій ері теж досить цікавий flow. Нам потрібно буде зібрати 500 балів залізодорожнього магната. Очки нараховуються за хід за кожен фабричний ресурс, розміщений у місті з фабрикою, яка в свою чергу має бути підключена до вашої залізничної або портової мережі, яка буде їх перевозити, і за те ми будемо отримувати ці бали. Тобто треба буде перевозити з міста в місто, і таким чином нам будуть нараховуватися ці бали. Ну і військовий тип перемоги.
В першій ері потрібно буде для цієї перемоги контролювати 12 поселень. Місто чи містечко – це вже не важливо. Ви їх можете як збудувати самі, або захопити у ворогів. Причому захоплені міста будуть рахуватися за 2 бали, тому вам буде вигідно захоплювати як мінімум пару міст, щоб швидше вийти в цей шлях перемоги. В другій ері трішки хитріша умова насправді. Все ті ж 12 поінтів потрібно зібрати, але тепер уже з міст, які в віддалених районах знаходяться, віддалена земля, це так називається. Якщо ви побудували на віддалених землях, це 1 бал. Якщо ви захопили місто, це вже 2 бали. А якщо ви захопили і те місто має вашу релігію, це вже аж 4 бали. Типу, вам потрібно розповсюджувати спершу вашу релігію на те місто, а потім його захопити, щоб отримувати ці бали. А якщо ви будете грати за Монголію, то всі ці бонуси ви також будете отримувати за міста, які знаходяться поблизу, а не лише на дальніх землях. В третій ері нам буде потрібно зібрати 20 балів. Ну і знову ж таки є трішки відмінні умови від попередніх ер. 1 бал за звичайне захоплення міста, 2 бали, якщо ви вже маєте ідеологію, до неї бажано спершу дійти, щоб просто отримувати більше цих поінтів як-не-як. Ну, немає сенсу нападати, коли у вас ще не вивчена ідеологія. Ну і 3 бали отримуватимете, якщо захоплене місто має іншу ідеологію, ніж та, що у вас. Тепер, якщо взяти по невеличкому особистому рейтингу це розбити, то економічний шлях перемоги подобається найбільше. Далі військовий шлях, ну за економічний, напевно, він подобається найбільше, тому що це щось новеньке. Далі військовий шлях, і тут так, ті, хто не вперше на моєму каналі, скажуть, ну, але ж тобі не подобаються воєнні перемоги в шостій циві. І я відповім, так, не подобаються, але на то там свої є причини, там війна відверто така трошечки неприємна. А тут воєнна перемога виглядає досить цікавою і динамічною, де не тільки груба сила має визначальне рішення, постійно прийдеться враховувати всякі різні аспекти, чи це місто на віддалених, чи має релігії, оце все кожну еру по-різному. Мені це подобається, тому от іменно друге місце військовий шлях перемоги. Наступний шлях у моєму особистому топі – це науковий шлях перемоги, ну і на останньому місці культурний. Науковий, тому що видається трошечки більш такий цікавішим, ну а культурний він поки що не те, що я його не люблю, він просто видається мені найбільш таким нецікавим, але це знову ж таки треба зіграти. Цікаво буде, до речі, подивитися, як зміняться ці вподобання після того, як ми вже пограємо гру. І всі ці шляхи в самій грі розпробуємо, і тоді прям, можливо, культурна для мене буде <laughs> найкращою грою, побачимо. Вкотре хочу подякувати неймовірним людям, які підтримують мою роботу фінансово. Завдяки вам в мене є бажання і наснага не зупинятись і продовжувати займатися розвитком цього каналу. Також дякую донаторам, які <laughs> донатять на Монобанку. Ви теж золоті люди і розумієте, як це важливо для крієйторів. Всім решта скажу, приєднуйтесь до спонсорства, підтримуйте, ставте свої вподобайки, це теж важливо і для просування відео, ну і для того, щоб я бачив, що це потрібно людям. Ну, але звісно ж, перше донатимо на ЗСУ, а потім, якщо у вас залишається і є бажання, можете задонатити й мені копійчину. Тепер переходимо до обговорення основних перемог. Ну і почнемо з культурної перемоги. Всесвітня виставка. В третій ері потрібно пройти до кінця шляхи культурної перемоги, і потім вам відкривається можливість будувати диво світову виставку. В будь-якому місті можна буде це диво будувати, але, звісно ж, ми будемо обирати місто, де найвища продуктивність, де диво буде збудоване якомога швидше. Ну і звісно ж, якщо ви на протязі всіх ер працювали над культурною перемогою, вам буде легше збудувати це диво. Ну, буквально у вас на його будівництво буде менше кроків. Після завершення будівництва ви переможете культурною перемогою. Економічна перемога. Світовий банк. Після виконання економічного шляху перемоги в третій ері у вас з'явиться великий банкір. І з його допомогою ви маєте переміститись у кожну столицю за один хід переміщення, це буде як телепорт у шостій цивілізації. Будучи в столиці, в банкіра з'являється ще одна опція – створення світового офісу. І як тільки ви матимете цей офіс у кожній столиці, ви переможете економічною перемогою. Якщо у вас на карті, до прикладу, 5 суперників, то це мінімум 10 кроків для перемоги. Один крок на переміщення, один на заснування офісу. А якщо ви збираєте економічні бали у всіх ерах, тобто якщо ви працювали над економічною перемогою, то цей офіс можна буде купувати дешевше, бо він все ж таки, щоб його збудувати, вам буде потрібно витратити або очки впливу, або золото. І от якщо ви працювали над економічною перемогою, то це вам буде обходитись дешевше. Ну тут, до речі, буде дуже обідно, коли вам лишається 10 кроків мінімально, але у вас банально не буде вистачати золота. Окей, переходимо до наступного, це військова перемога.
Операція Айві або Операція Плющ. Хоча мені здається, що такі назви не варто перекладати, краще хай буде операція Айві. Після виконання всіх квестів у третій ері відкривається унікальне диво Манхеттенський проект. Його можна збудувати в будь-якому місті вашої імперії і по закінченню дасть вам одну ядерну бомбу, а також відкриє можливість розпочати роботу над ще більш злісною зброєю, а саме операція Айві. Перша у світі воднева бомба. По завершенню цієї операції ви досягаєте військової перемоги. Якщо ви вміло виконували в попередніх ерах воєнні шляхи, то тут, як і в інших перемогах, вам буде легше і швидше виконувати ці проекти. Ну і остання наукова перемога, перший космічний політ людини. По завершенню наукового шляху в третій ері у вас відкривається космічний проект, і вам потрібно його завершити в будь-якому місці, де є космічний стартовий майданчик. Після виконання проекту ви досягаєте наукової перемоги. Виконання наукових шляхів у попередніх ерах буде прискорювати цей космічний проект, тому, як і для всіх інших перемог, важливо на протязі всієї гри над цим працювати, щоб швидше за всіх відправитись в космос. Ну і от насправді оце вже останній тип перемоги. Як відомо, якщо ви не вийшли ні в один із чотирьох вище сказаних, вам достається перемога по очках. Як і в шостій версії, є таке поняття, як перемога за очками. Якщо ні одна цивілізація не встигла вийти в якийсь тип перемоги по закінченню ходів у третій ері, буде йти підрахунок по основним чекпоінтам всіх типів перемог конкретно в цій ері. На крайньому стрімі якраз нам це продемонстрували, в них були налаштування гри швидкі, тому так сталося, що ніхто не встиг дійти до якогось типу перемоги, там буквально їм лишалося 5 кроків, треба було пройти, але не так сталося, і в них прокнула перемога по очкам. Ходи закінчились і відбулася ця перемога. Ну, щоб її виграти, найкраща тактика буде хоча б по чуть-чуть займатися кожною з перемог, щоб виграти потім по очкам. Як я вже і сказав, будуть рахуватися тільки очки за виконання чекпоінтів. Навіть якщо вам не вистачало буквально одного бала до досягнення якогось чекпоінта, це вам не буде додавати, от іменно в рахунок не буде йти цей залік, тільки чекпоінти з кожного шляху перемог на третій ері. З досвіду ми розуміємо, що це найнеприємніший тип перемоги, бо після нього є оце Таке неприємне відчуття незакінченості. Але розробники запевняють, що на дефолтній швидкості гри досягти перемоги за очками буде досить важко. Тому, в принципі, це не буде великою проблемою для нас, тому що на великій швидкості рідко хтось грає. Також перед висновком ще хочеться сказати те, що розробники <laughs> дуже сильно переймаються і прям тут рекомендують, як стартувати гру, на якими налаштуваннями. З своєї практики скажу, що стартувати гру варто на тій складності, на тих взагалі налаштуваннях, які вибрані по дефолту. Тобто нічого нікуди не клікати, просто натискаєте старт, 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 вибираєте, за яку там цивілізацію будете грати, і все. І це найкраще для першого входу. Прям розробники <laughs> тут підзапарились і сказали, от вибирайте конкретно це, написали цей пост, на які там сеттінги, обов'язково включіть туторіали, тому подібне. Ну да, це на старті бажано все це включити, тому що гра нова, в грі дуже багато всього змінилося, і краще, щоб якщо є якась вспливайка туторіалу, то краще, щоб вона була спочатку, потім ми її зможемо виключити, але от на початку краще все ж таки зіграти з нею. Також пару слів хочеться розказати про саме їхній релізний оцей шлях у 2025 році, який вони вже собі запостили. Знову ж таки, 6 числа у нас відбувається реліз для тих, хто купив Deluxe і Founder Edition, 11-го загальносвітовий глобальний старт. Ну і потім, в принципі, вони запланували, порозкидали по місяцях, коли будуть викидатися перші апдейти з лідерами, з дивами. Тут якраз розписано, що ті, хто купили Deluxe Edition, відразу будуть це отримувати, всі решта матимуть можливість докупити це так чи інакше за якісь гроші. Нам навіть не говорять, чи ті, хто зараз купив Founder Edition і Deluxe Edition, чи для них буде це дешевше коштувати, бо вони все ж таки зробили передзамовлення, тобто швидше, не бачачи продукту, віддали свої кровно зароблені гроші. Розробники вважають, що вони офігенні і ми і так їм гроші будемо платити. Ну, в принципі, здебільшого вони праві, тому що я свої грошики їм віддав уже дуже давно. Також заплановані в цьому шляху в них зразу баг-фікси, тобто багато чого вони вже пофіксали. Мені хтось навіть написав, що ту мапу, яку вони мали пофіксати, про це принаймні сказали на стрімі, що вони ніби прям це вже на релізі видадуть, міні-мапа мається на увазі. Але там ще багато всяких нюансів уже є, тому що вони видали гру для контент-кріейторів заздалегідь, там, типу, вже я ще ні разу це не дивився, але бачу, що в Ютубі то там, то сям у всяких різних англомовних ютуберів вискакує ці проходження. Відповідно, вони збирають таким чином свою інфу і, в принципі, можливо, ще до старту багато чого зможуть пофіксити. Це, звичайно, <laughs> трошки таке дивна політика, але в принципі, якщо воно буде працювати, в принципі, я не проти. Я хочу пограти в цю, я її жду з нетерпінням, хочеться зіграти вже нарешті в цю версію, і я впевнений, що вона все ж таки мені точно сподобається. На старті, звичайно, все буде сирувато, UI-ка зараз дуже не подобається. Не подобається, які картинки на ресурсах, мінімапа, яку зараз вже говорять, ніби пофіксили, самий UI, як щось там замовляється, щось там купляється, оце все, що в шостій версії ми вже маємо дуже багато різних модів від всяких рукастих людей, які цим займаються для людей. В сьомій ми цього на старті ще мати не будемо, але з часом, я думаю, і розробники підтягнуться, ну і модороби теж не будуть спати, будуть теж рухатись в цьому плані. Також, до речі, розробники обіцяють нам якісь уже івенти з часом, коли закінчаться оці багфікси в березні, чи коли там вони вже обіцяють прям хороші якісь івенти, можливо, якісь челенджі вже будуть перші вискакувати. Ну, це досить прикольно, що в них є такі плани, це прям точно буде вітатися. Ну і насправді, говорячи про модоробів, розробники прям окремо виділили секцію модінг, де вказали чітко, що вони знають про цю велику спільноту модоробів і будуть активно їм допомагати, щоб модороби творили свої проекти, відповідно, можливо, дещо запозичувати з тих модів, але вони уже роздали модоробам щось, відкрили там їм щось, щоб вони могли працювати над цим. Тому я впевнений, що моди будуть і буде їх багато. Будуть, звичайно, <laughs> як і хороші, так і погані. Скоріш за все, перші цивілізації, які ми хочемо, тобто Київську Русь і тому подібне, ми будемо отримувати конкретно від модоробів. На жаль, чи на щастя, не знаю, але такі в нас реалії. Ось такі нас чекають перемоги. Всі перемоги досить цікаві і унікальні по своїй природі. В кожній ері ні один проміжний шлях не повторюється, кожного разу ми будемо робити відмінні речі, ніж в попередніх ерах. Поки мій фаворит – це економічна перемога, все ж, можливо, через те, що це, щось новеньке. Військова перемога теж виглядає досить цікаво, нема одноманітного захоплення міст, в кінці ядерка, красота просто. Думаю, я від військової перемоги кайфану, хоча все ж таки <laughs> треба спробувати, але от щось є хороше передчуття. Наукова перемога теж класна, перемога з відправленням людини в космос. Тут не прикопатись, вічна класика, це завжди прикольно, завжди от іменно цей ефект, коли ракета вилітає, і оцей момент досить прикольно, ну, наукова є наукова. Ну і культурна перемога теж виглядає живішою, ніж в шостій цивілізації. Хоч в моєму особистому топі я її на четверте місце поставив, але це не означає, що вона мені прям не подобається, вона теж виглядає прикольно, теж кожного разу щось інакше, і теж буде досить прикольно спробувати в неї, як воно буде відчуватися в самій грі. Вже на релізі, що ось-ось уже відбудеться, будемо мати змогу затестити ці всі перемоги. А зараз можете написати, який вам тип перемоги чи шлях до перемоги, бо от насправді деякі шляхи до перемоги набагато цікавіші, ніж самі оті останні проекти. Ну, можете написати, що вам зараз найбільше подобається і в який тип перемоги ви будете намагатися з самого початку вийти. А на цьому дякую, що дивились, слава Україні і шукайте мої наступні відео.